Йдуть, правильно?
Ми повертаємось до нашого ефіру. У нас в гостях Андрій Шараскін, командир роти 5-го батальйону добровольчого українського корпусу.
Я виправлю трішечки. Речник добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Слава Україні, друзі!
Героям слава! Доброго дня.
Героям слава.
Дивіться, напередодні, давай зачитаємо заяву, яка була розповсюджена прес-службою правого сектору.
Да, роспуск нелегальных формирований является условием февральских соглашений в Минске. И вот добровольческий украинский корпус «Правый сектор» заявил, что не подчиняется решению власти распустить добровольческие батальоны, если такое решение появится. Об этом вот в среду, 25 марта, то есть вчера, сообщила пресс-служба формирования.
Дивіться, я зараз в своїх руках тримаю ці мінські домовленості, і 10-й пункт, я його зацитую. Вывод всех иностранных вооруженных формирований, военной техники, а также наемников с территории Украины под наблюдением ОБСЕ, разоружение всех незаконных групп, то есть военных групп, которые не подчинены СБУ, МВД и другим силовым структурам. Тобто одна з найбільших таких формувань – це правий сектор.
Я думаю, одне з найбільших таких формувань – це якраз бойовики ДНР і ЛНР.
Ми говоримо про українську сторону.
А ми говоримо про територію України, правильно?
Так.
Так це поки що територія України. Тому найбільшими такими формуваннями є бойовики ДНР і ЛНР. Якщо вже букві закону, якби це не окупована територія, правильно, вона залишається українською територією, на якій діють незаконні формування. Тобто, в першу чергу, мені здається, це їх стосується.
Але ви знаєте, там справа в тому, що підписували один з підписантів був пан Захарченко. Якщо я не помиляюсь, ну тут був Захарченко і Плотніцький. Тобто вони, по суті, виступали стороною, які вели перемовини.
Угу.
Тобто, по суті, вони визнають, що українська сторона, підписуючи ці документи, визнає, що вони не є незаконними, тобто вони є формуваннями, з якими ведуться сьогодні переговори.
Ви знаєте,
І домовленість була про те, що не буде таких формувань.
Мінські домовленості, хоч в якомусь форматі, можна було б вважати хоч якось легітимними, навіть їхній другий раунд, якби б вони таки закінчувались основною штукою – це режимом тиші. Режим тиші тривав рівно добу. Після цього, якби, будь-які перемовини і виконання цих домовленостей це зрада інтересів України.
А когда это было перемирие? Когда вы говорите,
От з 15...
Відразу після підписання рівно добу зберігався режим тиші.
ровно день?
Далі це будь-який учасник процесу потвердить: стрілецька зброя, міномети, АГС, які постійно працюють, танки противника, які виходять і обстрілюють наші позиції. Тобто все зі сторони так званих ДНР, ЛНР працює. Знову ж таки, не дивлячись на це, ми демонструємо всьому світу, що ми готові мирним шляхом вирішувати всю проблему.
Ми демонструємо це дуже успішно. Ми відводимо, не дивлячись на обстріли наших позицій, на обстріли військових, ми відводимо тяжке озброєння. І ми його відвели. Збройні сили України відвели його на всі позиції. А от на запитання, чи працюють, до прикладу, з того боку важке озброєння, тут треба зустрічне запитання, чи танки вважаються важким озброєнням, які працюють по нашим позиціям. Тобто ми бачимо, що в односторонньому порядку Україна виконує і демонструє всьому світу, як ми мирним шляхом готові виконати, і з другого боку цинічно порушуються всі домовленості. Тому виконувати ці домовленості, мені здається, це якраз злочин є проти народу України, проти вояків, які стоять і на передовій зі стрілецькою зброєю відбивають атаки танків і АГСів.
Кажіть, це по всьому, вздовж всієї лінії вогню така ситуація?
Я можу сказати про місця нашої зони бойової відповідальності. Це починають Широкине, Чермалик, це селище Піски.
Тобто хтось переходить в наступ, чи всі просто залишаються на своїх позиціях?
Проводиться розвідка боєм, проводиться виснаження наших сил, які знаходяться на передовій.
Мгм. Андрей, вот скажите, заявил пресс-секретарь сектора М Олег Сушинский вчера, что добровольческие батальоны до 1 апреля должны покинуть зону АТО. Все Да, был ли...
Чи є наказ? Бо зараз сказали, що начебто вже є наказ про те, щоб правий сектор вийшов з зони бойових дій.
Ви знаєте, правий сектор – це організована структура. А от я говорю про добровольчий український корпус, який налічує 16 батальйонів, вишкільні бази і свою дуже чітку, зрозумілу структуру. І ця організована структура має свого командира. Андрій Стемпіцький є командиром добровольчого українського корпусу і виконує накази командира корпуса або прямі накази провідника військово-політичного руху «Правий сектор» Дмитра Анатолійовича Яроша. Від наказів про вихід, про здачу чи залишення наших позицій не було. Наскільки відомо мені, жодних таких наказів чи доведення інформації про них якраз військово-політичному руху чи на адресу ДУКу не надходило. Все, що ми знаємо, це генерал якраз сектору М, який очолив сектор М, який викликав одного з наших командирів, а от і доводив інформацію про наказ, який відданий раптом там заледве не президентом України. Але хочеться нагадати, це, мабуть, просто провокація або незрозуміла постановка питання. Тому що, ну, перше, будь-які укази президента, вони мають ще підписуватися і прем'єр-міністром, і профільним міністром. А от плюс має бути вказана процедура.
Окрім термінів, процедура, і конкретно всім фігурантам мало би це теж доводитись ця інформація. А от, це з однієї сторони. Така інформація доведена не було, тому ми все-таки вважаємо, що це якісь провокації.
Але добре, вам не було доведено від вашого керівництва, але від генерала сектора М інформація була.
Він сказав про те, що ось у мене є якийсь наказ, я вас не буду допускати на передову.
А сам наказ зачитал? Или, ну, в смысле, есть наказ?
Ну, він показував, що там до 27 числа якоби про...
Тобто це, по суті, до завтра.
То есть до завтра.
Так, це до завтра, до 27 числа з зони бойових дій і до 1 числа із зони проведення антитерористичної операції. А от. Хто його ратифікував, як вони, наскільки мені відомо станом на сьогодні, що і вже були заяви, що якоби це не такий наказ, чи не зрозуміло, хто його віддавав.
Ви самі можете оцінити, якщо, наприклад, правий сектор виходить з передової, чи достатньо лишається, ми не говоримо про конкретну кількість, але говоримо загалом, чи лишається необхідна кількість військових українських, які можуть стримувати оці розвідбоєм, і якщо буде наступ, чи зможуть вони втримати?
Силы, да.
Я розумію, про що ви говорите, але ми так питання не ставимо. Ситуація яка? Ми не залишаємо передову в жодному випадку. Ми там знаходимося з перших днів, ще до того, як організовано Збройні сили заходили і почали працювати. Ви знаєте, що першими, хто відбивав агресію, це були добровольчі батальйони. І якби вчасно був відданий наказ, то якраз добровольці, які стояли в чергах під воєнкоматами, вони б уже поїхали ешелонами в Крим. Я вже не кажу про спецпідрозділи, які теж готові були виступити і захищати суверенітет і неподільність нашої країни. Тому з передової ніхто не збирається зараз іти, окрім того, що і наказу такого у нас немає. У нас є наказ всіляко зараз закріпитися і вирівняти лінію оборони.
Скажіть, будь ласка, була інформація розповсюджена колишніми депутатами від партії регіонів, що сьогодні, от в останні дні в Дніпропетровську представників правого сектору затримують про те, що начебто там відбуваються якісь слідчі дії по відношенню до них. Олег Царьов написав про це, чи є сьогодні якась, скажімо так, слідчі дії, чи проводяться, чи є взагалі якась незрозуміла ситуація в Дніпропетровську? Чи зараз там все стабільно, коли Коломойський перестав бути губернатором?
Ні, я розумію, про що ви говорите. Там абсолютно стабільна, з нашої точки зору, абсолютно стабільна планова ситуація. І що стосується правого сектора, бо часто плутають там батальйони Дніпро, які підпорядковуються МВС, там тепер уже депутата Андрія Денисенка, який справді був у правому секторі, і ряд інших фігур, які обрали собі інший шлях, який відрізняється від військово-політичного руху «Правий сектор». Тобто вони пішли від блоку Петра Порошенка на вибори, вони відділилися, вони представляють зовсім інші інтереси. Стосовно них якраз там по вбивству Волноваха, там офіцера СБУ, проводяться якісь дії. Стосовно якраз представників правого сектора, як військово-політичного руху, ніяких дій зараз не проводиться і, в принципі, все досить стабільно. І по нашій інформації, говорити про те, що будуть якісь нестабільні ситуації, якби поки що рано. Але це чіпає іншу тему феодальних роздробленостей і воєн в Україні, яка теж важлива. Ще одне важливе, що хочу сказати, от, коли говорять про незаконну зброю, обіг незаконної зброї от, на території України, і в тому числі закидається правому сектору, то хочу сказати, що ДУК-ПС всю зброю, яка здобута трофеєм, яка є трофеями, яка відновлена і реставрована, вона працює на передовій по прямому призначенню і йде на захист нашої держави. А все, що у нас в структурованих наших підрозділах, це абсолютно легальна зброя, я маю на увазі про тилові підрозділи, в яких є свої дозволи.
Угу.
І ще одне. Коли нам закидують, що ми нелегалізований підрозділ, то я нагадаю, що ми вже протягом останніх півроку не залишаємо спроб таки зайти в легальну площину і отримати статус. Єдине, що нам заважає, це бажання розділити це явище військово-політичного руху, як добровольчий український корпус, розділити і роздробити на різні батальйони, які ввільються в різні частини Збройних сил чи інших підрозділів, не залишаючи саму структуру. І ми...
Скажіть, а от у мене до вас питання, якщо, наприклад, представники сектору М, там, генерали, військові, будуть, скажімо, без наказу вашого керівництва вимагати залишити передову, буде силовий, якби, силовий протест, якби, як можуть розвиватися події?
Ви маєте на увазі, чи будемо ми чинити опір?
Чи будете чинити опір?
Ну, по-перше, я сподіваюся, що жодна хвороблива фантазія не може уявити собі, як наші побратими із Збройних силах і в іншому, кому будуть віддавати наказ приходити, витягувати з окопів добровольців, які з ними разом воюють.
Мені ця картинка нереальна. Інше питання, що підрозділи внутрішніх справ, які стоять на блокпостах, можуть обмежувати чи унеможливлювати пересування. Такий сценарій можливий. Але я знову ж таки хочу сказати, що метою створення якраз добровольчого українського корпусу, основною метою, було захист суверенітету і незалежності нашої країни. І тому всі, хто будуть заважати нашому конституційному обов'язку захищати свою землю, а от будуть розцінюватись нами як вороги цієї землі. І такі накази, якщо вони будуть офіційно видані, будуть вважатись злочинними наказами.
Скажіть, будь ласка, писали багато про те, що правий сектор є таким собі крилом олігарха Коломойського.
Це абсолютно неправда.
За рахунок чого існує от така велика кількість людей, добровольців? Все рівно їх треба одягати, я так розумію, що там частина допомагають волонтери. За рахунок чого живе, от, існує правий сектор?
Не частина, а повністю. У нас немає зарплат, у нас немає статусу, у нас немає нічого. Це єдина структура, яка 100% знаходиться на утриманні народу України. І тому свою легалізацію перед народом України ми здобули і своїми діями на фронті в тому числі. Це перше. Друге, жоден олігарх, ми не є в орбіті жодного олігарха, тому що ми виступаємо таки після війни і зараз говоримо про те, що ми будемо виступати за деолігархізацію країни. Тому що феодальні поділи і роздробленості, вони не на користь держави. Держава проявляє себе як абсолютно антинародне утворення. Система, яка працює не на користь людей, а паразитує на народові. І це всі бачать.
Ви знаєте, представники ДНР, ЛНР, от я читав заяви, вони також виступають за деолігархацію, олігархізацію, так, в країні.
Олігархізацію, так.
Можливо, це будуть, скажімо, такі, знаєте, співпадуть бажання, і, можливо, на цьому фоні перемир'я наступить набагато швидше, якщо буде зі сторони правого сектору так само, скажімо, усунення від влади представників правого сектору, щоб вони не впливали на ситуацію в країні, так як вони сьогодні це роблять.
Ви хочете, щоб ми усунули від влади представників правого сектору, яких при владі немає?
Ні, я маю на увазі олігархів.
А, ви тільки що сказали. А, олігархів? <clears throat> Ні, дивіться, справа в чому? Ми не демонізуємо ні ДНРівців, ні ЛНРівців, тому що ми дуже чітко знаємо, що люди, які проживають на цих територіях, і багато з них свідомо і щиро воюють за свою так звану незалежність, вони не можуть зрозуміти одного, що таке державне утворення, як Україна, протягом майже сторічної історії спеціально розділялось. В той час, коли західні території дивились на захід, східні дивились на східний, і це значить, що вони стояли спиною один до одного.
Ніхто планову роботу по тому, щоб країна об'єднувалася в межах певних територій, не проводив. Навпаки, все закидувалося на сході про бандерівців, на заході про Донбас і п'яних шахтарів. Ці міфи, вони продовжувалися ще з Радянського Союзу, якщо пам'ятаєте. Роботи планової цієї не велось. Тому я якраз не демонізую цих людей, їх використовують якраз в інтересах зовсім іншого державного утворення, федеративного, Росії. Їх просто використовують, і все.
Скажіть, а в дипломатичному руслі намагаєтесь якось поговорити з представниками ДНР, ЛНР? Я маю на увазі, якщо, наприклад, там держава про щось там з ними домовляється, наприклад, поговорити там на рівні, там, скажімо, через блокпост для того, щоб зрозуміти, чого вони стоять, і все-таки дипломатичним шляхом вирішити цей конфлікт на Донбасі, оскільки сьогодні раніше президенти зустрічалися, потім міністри іноземних справ зустрічалися, а потім директори політичних департаментів зустрічаються.
Да, потом директора, представители.
Тобто надія на те, що мирним шляхом буде вирішений цей конфлікт, не лишається. Чи є, наприклад, бажання і взагалі робота над тим, щоб в політичному руслі дипломатії вирішити цей конфлікт?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку йде все з самого верху. На низових рівнях є випадки, і вони зустрічаються дуже часто, от, і зі сторони Луганська, і на окремих блокпостах і територіях, коли на низовому рівні самі солдати з однієї і з другої сторони домовляються про те, що вони не будуть обстрілювати один одного, вони можуть навіть обмінюватися чимось, продуктами і ще чимось. А от вони виконують накази. І щоб ви розуміли, що ці накази вони не самі собі ставлять, а вони виконують вказівки зверху. Тому тут залежить від політичної волі до того, що чи ми будемо зберігати державне утворення Україна в тих кордонах, які існували до агресії Російської Федерації, чи ми будемо їх змінювати. Чи підтримаємо ми, чи не підтримаємо ці процеси, це зовсім інше питання. Але, знову ж таки, всі ці процеси відбуваються з самого високого рівня.
Почекайте, а якщо, наприклад, на самому високому рівні немає такого завдання для того, щоб вирішити цей конфлікт, чи може народна дипломатія, скажімо так, допомогти в вирішенні цього конфлікту? От, наприклад, дивіться, от якби там частина, скажімо, ваших бійців поговорила б з частиною тих бійців і зрозуміли, що всі хочуть одного й того самого, вони готові жити в одній Україні з якимись, скажімо, законами, в яких там в країні, які не буде олігархів, які там, наприклад, підприємства будуть належати державі. Наприклад, ми говоримо. І ви розумієте дійсно, що вони хочуть того, чого хочете ви. Тоді немає з ким воювати. Чи, можливо, тут ведеться така робота, скажімо, на такому рівні, на низах? От тоді, якщо їм віддадуть команду стріляти, вони скажуть, так навіщо нам стріляти? Ми знаємо, що ми вже домовились. Так само і ви будете розуміти, що ви можете з ними домовлятися.
Ви говорите зараз про бойовиків як про самостійних гравців.
Ми говоримо про тих, з ким ви говорите.
Ні, ви говорите як про самостійних гравців.
Домовляються і ведуть перемовини з самостійними гравцями. Вони не є самостійними гравцями, ви розумієте? Тому що це спланована акція зовсім іншої держави. Якби б вони були самостійними гравцями, які реально і послідовно втілювали би свої ідеї, з ними би велись перемовини. Зараз ми їх вважаємо абсолютно якби посібниками виконання завдань зовсім іншої держави, які
Всіх. Всіх.
направлені проти державного утворення Україна і проти її територіальної цілісності.
Це
Вони не самостійні гравці.
зрозуміло, але скажіть, чи допускаєте ви, що серед цих всіх бойовиків і терористів є ті, яким, наприклад, нав'язали, там пропаганда?
Я про це вам говорив.
Правильно.
Там є дуже багато і свідомих людей.
Свідомих, так, можливо, цих свідомих людей, з ними варто говорити? Як ви вважаєте? Ну, якщо, наприклад, є люди, які приїхали за конкретною вказівкою, відробляють конкретні суми, якщо ми говоримо так про це, і вони приїхали виконувати чиюсь волю, то є групи людей, яких переконали, на яких подіяла пропаганда, десь впав снаряд, загинула дружина, дитина, він не знає нічого іншого, як взяти автомат і йти воювати. От з цими людьми, якщо з ними поговорити, я з вами говорю, чи не...
Що ви пропонуєте? Яким чином ви це хочете зробити?
Ми говоримо про те, що на тому рівні, ви ж кажете, що розмовляєте між собою, чи немає там розмов про те, що якось би сісти чоловіки да й домовитись, про те, що жити в одній Україні, на там, чи йде така розмова?
Ви знущаєтесь наді мною. Я вам говорю, можна спілкуватися про що завгодно, але це будуть посиденьки на кухні і між собою. Свідомими людьми, звісно, ми списуємося. Таких самих багато свідомих людей виходить з нами на зв'язок через інтернет, через соцмережі, знаходять, шукають. З одного боку, вони намагаються пришвидшити перемогу України, передають координати, передають відеоролики, все інше, якби, тобто свіжі розвіддані. Інші, які переконані в тому, що тут знаходиться київська хунта і потрібно всіх роззброїти. Тобто спілкування йде, але спілкування на цьому рівні, воно не вирішує ситуацію, тому що тут якби є великі геополітичні інтереси, а не інтереси цих груп, розумієте? Абсолютно нічого не вирішує те, що там, до прикладу, зараз навіть 3000 бійців відмовиться виходити на передову, до прикладу, з тої сторони. Їх або розстріляють заградотряди, які пришлють, або виставлять ворогами, або ще щось. Розумієте? Тобто все йде все одно зверху.
А яким чином ви бачите вирішення конфлікту? Зараз ми бачимо, що конфлікт заморожений, по суті, і якщо не дипломатією, про які говорять і парламент, і народні депутати, то яким шляхом?
Да, то каким путем тогда?
Нам хоча б треба зрозуміти і розставити крапки над «і». Тобто є країна-агресор, є дії, які вона проводить, і визначити якраз, за що ми боремося. Те, що я говорив, за збереження державного утворення Україна в кордонах, які були до агресії, тоді ми розуміємо, що наша боротьба буде тривати до того часу, поки ми не повернемо, в тому числі і Крим.
Ну, тобто боротьба, ви маєте на увазі, що конфлікт цей не вирішиться, поки українські війська не дойдуть до кордону з Росією і не поставлять там контроль над тою територією, правильно?
Не відновлять контроль над державним кордоном.
Кордоном.
Мабуть, так.
А якщо, наприклад, скажімо, є велика кількість людей, про яких ви самі говорите, про те, що от так сталося, що вони взяли в руки автомати, і, можливо, вони ніколи не хотіли бути там в ДНР, ЛНР, а так сталося. Тоді треба цим всім людям буде їх всіх вбити, виходить.
Навіщо?
В полон взяти.
Вони можуть здатись. Вони можуть здатись.
А якщо вони не здадуться?
Є амністовані програми. Ну тоді тут немає таких питань. Ви розумієте, занадто великий рівень толерантності, тобто це не ми почали. Не держава Україна, яка почала агресію. І, тобто ми зараз говоримо про те, що до нас додому прийшли сусіди, недобрі, нехороші сусіди, яких ми вважали хорошими, як розказав про єнотів. Спочатку забрали одну кімнату, потім другу, потім переконали всіх інших, що з нами жити краще. Так питання взагалі не стоїть. Є наша хата, про яку говорив ще Тарас Шевченко, і в якій ми вже будемо розбиратися, як наводити порядок. Те, що домовлятися і децентралізовувати владу потрібно, це однозначно. Але де? І в яких межах? Все, ми говоримо про певні території такого державного, неоднорідного, але так державного утворення Україна.
Ви знаєте, от той самий Мозговий, який керує батальйоном в ЛНР, він сказав, що вони готові лишитися в складі України, тільки щоб повиганяти всіх олігархів, викорінити корупцію, і все, можна жити разом довго і щасливо.
Прекрасно. Відновлюємо кордон.
Так.
Сідаємо за стіл переговорів. Все.
Хто буде сідати за стіл переговорів?
А?
А хто сяде з цього боку за стіл переговорів?
Ну, представники влади.
Ну, як ви думаєте, а хто має представники влади? А вони говорять про те, що представники влади – це ті самі корумповані представники, які були раніше. От, наприклад, вам останній приклад. Новий керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Так.
Ще коли я працював журналістом на 1+1, моя колега зняла, як він за гроші там вирішував питання по голосуванню.
Угу.
Це стільки років минуло, а цю людину сьогодні ставлять на місце тієї людини, яку привселюдно на засіданні Кабінетів міністрів арештовують.
І дивлячись на це все, ну, виникають питання, як так можна було, да хіба не бачили це відео, розумієте, хіба не бачили і не вивчали досьє людини перед тим, як назначати на таку високу службу. Тому якби ми говоримо про те, що чи можливо, щоб люди між собою, народ домовився, а ті, хто хочуть їм свою волю нав'язувати, просто змирилися з тим, чого буде вимагати народ.
Ну, на жаль, у нас є кілька шляхів, коли народ може проявити свою волю, і в тому числі вибори, як інструменти, якими ми працюємо. Але тут дивіться, ви зараз зачепили питання цієї влади. Тобто йшли революційні процеси. Революційний процес – це змінення системи, а не прізвище. Тобто система змінена не була, змінились прізвища, тому революційний процес не відбувся. Це перше. І ми будемо вимагати таке продовження різними способами повернення цього процесу на зміну антинародної влади. На ту владу, яка буде дивитися, обслуговувати народ, а не навпаки.
А як це вимагати? На виборах? По суті, виходить.
Усіми доступними способами.
Дякуємо, що ви прийшли до нас в студію.
Да, я нагадаю, що у нас в гостях був Андрій Богема, речник добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Да,
Дякуємо, що ви прийшли до нас в
Слава нації!
спасибо.
студію. А зараз за кілька хвилин в цій студії з'явиться Олексій Кутєпов з програмою «Версії». Не перемикайтесь. Сьогодні для вас працювали я, Андрій Павловський і Оля Волкова.
Оставайтесь с нами.